Мене в реальному часі поплавило. Приблизна дата виходу GTA 6, невдалий злив Stalker 2, новий Відьмак під загрозою, гостьові персонажі в новій Mortal Kombat, а під кінець випуску навіть трошки зради, яку б я дуже хотів обговорити з вами в коментарях. Дай Боже, з вами OldBoy, і стався офіційний анонс Mortal Kombat 1. Так, саме 1, а не 12, і вона стане повним перезапуском серії. Реліз відбудеться вже 19 вересня, і не встигли ми оговтатись від такої новини, як Amazon випадково злив і інформацію про перший Kombat Pack до гри. А саме персонажів, які додадуть в DLC. Так ось, до основного ростеру персонажів додадуть Кван Чі, Ермак, Текеда, Омнімен з мультфільму «Невразливий», Миротворець з одноіменного серіалу Джеймса Гана та Хоумлендера з «Хлопаків». Також зі зливу Амазона стало відомо, що в якості камео з'явиться Тремор, Хамелеон, Мавадо, Ферра та Джонні Кейдж зі скіном Жана Клода Ван Дамма. А ви чекаєте новий Mortal Kombat? І чи хотіли б відео по найкрутішим фаталіті попередньої частини? Бо я про таке роздумовую. Пам'ятаєте цей мемчик, де то опускають, то підіймають ворота замку? Щось подібне відбувається і зі зливами по Bloodborne. Нещодавно Девід Яффе, який нібито минулого тижня говорив про вихід Bloodborne на ПК та консолях нового покоління, спростував свою заяву, мовляв, він ніколи б таке не казав з поваги до розробників, а журналісти його не так зрозуміли. Насправді ж він чув від іншої журналістки, яка має тісні зв'язки з розробниками, що щось по Bloodborne робиться. Незрозуміло, як інформація про Бладік на ПК чи його ремастер може нашкодити, а ось ця інформація, яка є по суті тим же самим, не нашкодить. Ба більше, подібна неточність ще й додає спекуляцій про Bloodborne 2. Так що ж насправді сказав Яфе в тому подкасті?
PlayStation має показати щось по Metal Gear Solid та по Bloodborne на своєму шоукейсі. Про це говорять багато інсайдерів, і мої джерела також про це кажуть. Я дуже чекаю Bloodborne, я обожнюю цю гру, я не знаю, чи це має бути ремастер чи ПК-версія, мені все одно, але я точно знаю, що щось в розробці. Але коли це покажуть, я без поняття.
Ага, журналісти не так його зрозуміли. Старий ти гівнюк. Але епопея з Bloodborne на ПК не завершується. Ленс Макдональд, відомий датамайнер і фанат ігор Souls, також підмітив, що один зі скріншотів художника, що працював у From Software, який він виклав в мережу, в назві міститься ось такий ось тег, що означає, що скріншот гри був зроблений в debug моді на ПК версії Bloodborne. Причому зазначається, що, судячи зі скріншотів та вільної камери, яка використовується для скрінів, схоже, що це повноцінна версія гри для ПК з доповненням. Проте сам Ленс не висловлює жодних припущень щодо порту на ПК і вважає, що хоч сам порт Bloodborne безумовно існує, використовують його виключно для внутрішніх цілей компанії і не планують запускати в реліз. Звісно ж, це виключно його власна думка, яка може не співпадати з реальністю. Але факт того, що щось таки по Bloodborne розробляється, це підтверджують дуже багато джерел. Вітаю Белгородську Народну Республіку зі вставанням з колен. А ось фанати Сталкера з Росії продовжують пробивати дно. Пам'ятаєте, я вам розповідав, як група ВК «Вєсник того самого Сталкера» роздобули десь інформацію про сиквел, різні концепти, сюжет та інші деталі. Вони намагались цим безуспішно шантажувати розробників, а потім, зрештою, злили частину інформації в мережу. Так ось, тепер вони, щоб злити решту матеріалів, вимагали вже в своїх підписників групи донати, що, очевидно, викликало негативну реакцію з боку росіян. Через шквал критики пост було видалено, мовляв, нічого і не сталося. Але бляха, які ж вони жалюгідні, просто нація невдах. Це капець. Поговорили про потенційний шедевр, тепер давайте поговоримо і про реальний шедевр. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom за перші 3 дні з моменту виходу продалася тиражем в 10 мільйонів копій. І це при тому, що гра вийшла лише на одній консолі. В Британії гра показала найкращий старт серед всіх фізичних видань за цей рік, змістивши Hogwarts Legacy і Jedi Survivor. На фоні виходу нової Зельди і Breath of the Wild попередня частина піднялася на 8 місце. Хоч у гри і феноменальні продажі, і шикарна преса, але не всі гравці задоволені. І я зараз не про Metacritic, бо там може поставити свій відгук будь-яка обіженка, яка в очі не бачила ні Свіча, ні Зельду. Справа радше в очікуваннях людей, які не грали раніше Зельду, і під словами «найкраща гра року» розуміють щось своє, а не велетенський сендбокс, таку мультяшну графіку і креативний геймплей. Якщо ж вам таке до душі, то я дуже рекомендую цю гру, вона без перебільшення крута. Але якщо у вас досі не було свіча, то ціни обов'язково перевіряйте на е-каталог, бо Switch з OLED-дисплеєм в різних магазинах коштує від 13 до 25 тисяч, а Switch Lite від 7 тисяч до 20. Також в нас в продажі є і версія консолі, стилізована під Tears of the Kingdom, вартістю близько 17 тисяч. Але гри в комплекті немає, тому я не рекомендую за кілька наклейок на корпусі переплачувати кілька тисяч. Ну а на Switch OLED та Switch Lite я обов'язково залишу посилання з порівнянням цін на е-каталог в описі під відео. Silksong знову перенесли. Та що за йоп твою мать? Хотів би я поділитися більше деталями, але тут нічого нового. Розробники хочуть довести гру до ідеалу, адже цей проєкт став надто великим і амбітним, а тому вони банально не встигають. Коли вийде сиквел Hollow Knight, наразі невідомо, хоча мала гра вийти десь цього року. Також гра на релізі має бути в Xbox Game Pass.
Розробники з Frictional Games перенесли горор Amnesia The Bunker з 23 травня на 6 червня. Реліз довелося пересунути через певні рідкісні збої, які розробники помітили під час тестування гри. Творчий керівник проєкту розповів, що команда могла не робити повторного переносу, але тоді б довелося залишати співробітників на понаднормовий час і перепрацьовувати по вихідних. А Frictional Games такого не хочуть. З одного боку, правильне рішення. З іншого боку, випускати гру в день випуску Diablo 4 – це доволі мужній вчинок. <laughs>
Hey, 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 hey.
Схоже, що Assassins Creed Mirage справді може здивувати та захопити багатьох фанатів серії, які ностальгують за її витоками. За даними інсайдерів, розробники гри вирішили повернутись до традиційної схеми по вистеженню цілей та пошуку способів їх утилізації, як це було колись. Щоправда, подейкують, що гра буде куди більше схожою на Hitman, в тому сенсі, що вам доведеться дуже детально досліджувати жертву та її звички і правильно підбирати місце та час її ліквідації. Основних цілей в грі буде всього лише 4, що звучить як дуже мало, але знову ж все залежить від реалізації. Пам'ятаю, що на етапі анонсу інсайдери говорили, що гра хоч і буде значно коротшою, ніж останні ігри серії, але все ж на нас чекає годин 20 насиченої сюжетної пригоди, що більш ніж достатньо, якщо зроблено як треба. Популярний інсайдер Dusk Golem, якого я неодноразово згадував у своїх відео, розповів, що дев'ята номерна частина серії Resident Evil матиме підзаголовок Апокаліпс. Дещо дивний вибір назви з огляду на те, що Resident Evil Apocalypse вже існує як другий фільм франшизи Пола Андерсона. Назва Апокаліпс нібито має бути об'єднана римськими цифрами, як це було у випадку сьомою і восьмою частинами. І виглядатиме воно якось так, що читається як Апокаліпсис. Щось таке. За інформацією Голема, гра розробляється з 2018 року. Інший інсайдер Ріно повідомляє, що у грі з'являться знайомі персонажі франшизи, такі як Кріс та Клер Редфілди, а також Ада Вонг. Сюжет розгортатиметься після подій Village, і цього разу ми відправимося у західноамериканське місто Привид. Міжнародна організація BSAA знову фігуруватиме в сюжеті, а Крісу Редфілду протистоятимуть зомбі і напівлюди, напівкози, які натхненні Вендіго з індійської міфології. Проект анонсують плюс-мінус у жовтні-листопаді цього року. Тож реліз не слід чекати раніше 24-го. Нещодавно стало відомо, як геймери абсолютно безкоштовно можуть зробити хорошу справу. Для цього достатньо поставити вподобайку під цим відео, підписатись та залишити позитивний коментар. І після цього, як мінімум, в однієї людини на планеті буде кращий настрій і додасться мотивація. А оскільки ти, мій чудовий друже, такий неймовірний та класний, що зробив це, то ось тобі від мене трохи класних новин, які тобі також мають підняти настрій. В Steam до 25 травня можна абсолютно безкоштовно забрати Metro Last Light Complete Edition, а в Epic Games до 25 травня також можна забрати Death Stranding. Дякую і приємної гри. Декілька днів тому в Call of Duty Warzone і новій Modern Warfare 2 була невеличка обнова, де додали декілька емблем різних держав, включаючи прапор Росії. Хоча український, вгадайте що, правильно, не додали. Ахуй початок, бля.
<clears throat> Дня. І це з урахуванням того, що нові ігри Activision Blizzard в Росії не виходять, принаймні офіційно. Словом, дуже неприємна ситуація, м'яко кажучи. Тож, хто має час і натхнення, можете без докорів сумління сходити в Twitter ActiveBliz і напіхати їм пісюнів за це. Без бойкотунства, звісно, але з претензією та справедливими вимогами додати наш стяг. Натомість Blizzard повідомили своїм російським бета-тестерам, що в їх країні тепер обмежений доступ до тест-серверів. З іншого боку, в грі так і залишилась російська озвучка та субтитри. Коротше, в ActiveBliz якось явно все не слава Богу. То стрижене, то голене. Amazon і Embracer Group анонсували ММО по всесвіту Володар Перснів.
Це ж було вже.
Так, Amazon вже працювали багато років над ММО по книгам Толкіна, але у 22-му закрила проєкт, визнавши, що команда не змогла впоратись, бо проєкт був надто амбітним. А ще за чутками вони з розробниками щось там не поділили по правам. Зараз травень 23-го, і за розробку цього разу відповідатиме та сама команда, яка відповідала за New World. Хтось пам'ятає, до речі, ще таку гру? Обіцяють, що нова ММО по книгам Толкіна опиратиметься саме на книги, а не на серіал від Amazon чи фільми Пітера Джексона. А розробка зараз знаходиться на дуже ранньому етапі. Звісно, вони хочуть ММО по Володарю Перснів. Вони ж відвалили купу бабок за ліцензію. 27 квітня минулого року вийшла Vampire the Masquerade Bloodhunt. До релізу у проєкту була специфічна репутація. Гра ніби і норм, але це черговий battle royale, ще й по франшизі, по якій виходить що завгодно, окрім того, що хочуть справді фанати. Тож, коли Bloodhunt вийшов, то він був непогано прийнятий гравцями і знайшов свою фанатську базу, але, на жаль, недостатньо, щоб проєкт продовжив розвиватись, про що і повідомили розробники. Сервери і надалі працюватимуть, поки хоч хтось грає, але не слід чекати якихось оновлень. Щось ігри про вампірів цього місяця страждають особливо жорстоко. Мабуть, Меркурій не в тому домі для них. 505 Games анонсували і на наступний же день випустили Hawken Reborn. Гра представляє себе умовно безкоштовний кооперативний PvE шутер про мехів без коопу. Так, до кооп гри поки не прикрутили сам кооп, бо проєкт у ранньому доступі. Очевидно, що і відгуки в Steam відповідні, переважно негативні, але не тільки через кооператив, а ще й тому, що це зовсім не те, чого чекали фанати оригінальної Hawken. Ігри нібито об'єднує лише назва і те, що ми граємо від першої особи за меха, а у всьому іншому проєкти кардинально різні. Пробувати Hawken Reborn не рекомендується нікому. Хоча до повного релізу, можливо, з гри щось і вийде путнє, хто зна. Після блокування з боку британського регулятора ЄС схвалив поглинання Activision Blizzard компанією Microsoft.
Основною причиною було названо те, що Microsoft зобов'язалися надати безкоштовну ліцензію на власні ігри хмарним сервісам в ЄС. Після цього майки заявили, що безкоштовна ліцензія діятиме по всьому світу. Також європейський регулятор вважає, що угода не впливатиме негативно на інші платформи, як то Sony. Хоч велика кількість держав фактично одночасно схвалили угоду, але ЄС стали першим, хто це зробив з трьох основних регуляторів. Наразі Британія блокує поки угоду, а США відмовчується. Після ухвалення європейського регулятора повідомили, що і Китай вирішив схвалити угоду. Хоч Китай і вважається доволі великим ринком для відеоігор, але там правлять Tencent і комуністична партія, а тому в них своя атмосфера і за них особливо ніхто не переживав. Буде то буде. Спін-офф Відьмака під кодовою назвою Project Sirius від Molasses Full... Як ти читаєш це, бля? Від Molasses Flood під загрозою. Для проєкту були змінені рамки його масштабу, у зв'язку з чим звільнені багато співробітників, списали частину вартості, а ще більшу частину перерозподілили. Пов'язано це нібито з тим, що напрацювання викликають сумніви, як і сама ідея Відьмака в японському стилі, чим і мав за чутками стати проєкт Sirius. У зв'язку з цим і тим, що гру перезапустили на початку року і по суті змінили його концепцію, ми ще не скоро познайомимося з грою чи отримаємо бодай якусь детальну інформацію чи якісь кадри. Подейкують, що проєкт було вирішено врешті повністю переосмислити, але чи залишиться азіатський сеттинг в центрі гри, невідомо. На всіх актуальних платформах вийшла LEGO 2K Drive. Проект отримав змішані оцінки як від гравців, так і від критиків. Хвалять можливість створювати власні авто та сам геймплей, а от критикують за безкінечний грінд і нав'язливий донат. Я пограв кілька годин на стрімі, на якому ми, до речі, зібрали на аптечки для ЗСУ майже 550 тисяч гривень, а зараз в нас новий збір, де можна виграти PlayStation 5 разом з PSVR 2, шукаю інформацію в описі. Так ось, з моїх вражень від LEGO 2K Drive, хоч донат на початку не дуже помітний, якщо не упорюватися в кастомізацію, то от грінд вам пхають буквально в перших хвилинах. В коопі і на знижках може гра і піде, а так, поки, мабуть, варто пропускати, хіба що ви величезний фанат LEGO. Blizzard знову обхезились, цього разу з Overwatch 2. В 2019 році вони оголосили, що основними відмінностями Overwatch 2 від оригінальної гри стануть сюжетні місії і PvE режим Hero, чим вони і виправдовували вихід другої частини. Але, як ви розумієте, щось пішло не так і PvE режим Hero скасовують. Виконавчий продюсер Джаред Нойс заявив, що для режиму купу всього настворювали, але не змогли це якось так об'єднати, щоб це відповідало якості Blizzard. Тобто так, ніякого режиму, де буде дерево прокачки, ми не отримаємо. За що Blizzard, звісно, отримали на горіхи від фанатів, які вже пропонують в соцмережах бойкотувати гру. Blizzard же показали дорожню карту, з якої стало відомо, що перші повноцінні сюжетні місії з'являться вже у шостому сезоні, хоча після скасованого PvE режиму більшості вже якось і пофіг.
Українська гра Through the Nightmares перемогла на конференції Digital Dragons 2023 від Techland у номінації «Особлива нагорода». Through the Nightmares – це екшн-платформер, який Sandman Team планують випустити наприкінці цього року з повною українською локалізацією. Також на моєму другому каналі OldPlay є огляд демо-версії, тож можете потім ознайомитись, якщо вам цікаво. Схоже, що Ніколас Кейдж знайшов свою улюблену роль. Яку? Роль Ніколаса бляха Кейджа. Студія Behavior Interactive оприлюднила невеличкий тизер з актором, який в майбутньому з'явиться в Dead by Daylight у якості уцілілого. Окрім цього, студія оголосила про декілька нових проєктів у всесвіті ДБД, який вони мають намір розвивати як повноцінну франшизу. Наприклад, Supermassive Games, які зараз найбільше відомі по серії The Dark Pictures і нещодавній The Quarry, розробляють сюжетну однокористувацьку гру по ДБД. Більше про проєкт ми дізнаємося вже цього року. Ну і Midwinter Entertainment, яка належить Behavior, розробляє командну мультиплеєрну гру чотирьох гравців. Чи пов'язана вона з Dead by Daylight, наразі невідомо. Зате стало відомо, що 27 липня на ПК, Xbox та PlayStation виходить перший епізод гри The Expanse A Telltale Series. Після цього наступні 4 епізоди виходитимуть по одному через кожні 2 тижні. Гра представляє собою приквел до науково-фантастичного серіалу «Простір», і одна з акторок навіть грає там головну роль. Також даний проект стане одним з перших повноцінних релізів Telltale після її переродження. Тож, сподіваюсь, у них все вийде. На ПК в Steam та Epic Games Store у ранньому доступі стартувала The Outlast Trials. Багато хто не вірив у цей проект через перехід від синглового горору в грабельний кооператив, але хоба, і у проєкту на старті 95% позитивних відгуків. Відмічають прекрасний візуал, покращений геймплей відносно попередніх ігор і відсутність багів, а критикують здебільшого за невелику кількість контенту зараз. Але блін, це ранній доступ, тому успіху розробникам нам відверто не вистачає таких ігор. За словами Бориса Нешпеляка, який веде польський подкаст «Рок», компанія CD Projekt Red на виставці Summer Game Fest представить майбутнє доповнення Phantom Liberty для Cyberpunk 2077. А вийде воно нібито впродовж місяця після самої виставки. Нагадаю, що це доповнення має стати доволі знаковим для українців. Я обов'язково вам про нього розповім трохи більше згодом. Тож не забувайте за всі ці ютуберські ритуали, щоб нічого не пропустити. А також дякую всім, хто підтримує канал фінансово і дає можливість все це створювати для вас. Особлива подяка ось цим чудовим людям та окремо дякую Олександрі Кузнєцовій і всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Дякую. Розробник Bend Studio святкує своє 30-річчя і очікується, що вони на майбутній PlayStation Showcase офіційно анонсують нову гру, яка базується на системах відкритого світу Days Gone. Чи буде це щось по новому IP, чи умовний перезапуск Syphon Filter, невідомо. Звісно, фанати хочуть Days Gone 2, але його наявність мало ймовірна. Хоча повністю відкидати цю можливість теж не варто, адже люди в мережі давно просять продовження.
Дуже ймовірна дата виходу GTA 6, точніше, проміжку часу, коли вона може вийти. Take-Two оприлюднила фінансовий звіт за 2023 фінансовий рік. Зі звіту стало відомо, що чистий прибуток за рік склав 5,3 мільярди доларів. А вже наступного фінансового року, який починається з квітня 24-го і закінчується в березні 25-го, компанія очікує аж 8 мільярдів прибутку. Погодьтесь, що це значне зростання, яке просто так досягнути буде неможливо. І тут більшість аналітиків вирішили, що це пряма ознака того, що компанія випустить в цьому проміжку GTA 6, адже що як не GTA може принести стільки коштів. Звісно, у Take-Two зараз в розробці стабільні спортивні симулятори, плюс новий BioShock від Cloud Chamber, Judas, такий фактично теж новий BioShock, просто з іншою назвою, якась нова IP від 31 Union, а також ще одна частина мафії від Hangar 13. Але мало ймовірно, що ці ігри без GTA 6 принесли б стільки додаткових коштів, та ще й не факт, що всі вони вийдуть у цей період. Тож реліз GTA 6 найімовірніший у наступному фінансовому році. А ви чекаєте нову GTA-шечку? Бо насправді не все так добре у прийдешніх проєктів від Take-Two. Наприклад, з нещодавнього витоку стало відомо, що четвертий BioShock зараз знаходиться у виробничому пеклі. Серед проблем називають погане керівництво, невіра у фінансовий успіх, постійна плинність кадрів навіть на керівних посадах, маленький стаж багатьох працівників тощо. А головною проблемою називають сюжет, адже сценаристи довго не могли придумати чогось вартісного для продовження такої знакової серії. І не факт, що вже придумали. Розробку запустили ще в 2017 році і три рази перезапускали. Останнього разу влітку 22-го. UpsLeaks, який і оприлюднив цю інформацію, заявляє, що якщо четвертий BioShock не анонсують цього літа, то це означає, що компанія зіб'ється зі свого плану випустити гру в 25-му фінансовому році. Сподіваюсь, що хоча б Judas від Кена Левіна не спіткає та ж участь, бо автор відомий своїми переосмисленнями концепції по 100 разів, як це було з BioShock Infinite. На порталі GameDev.do вийшла стаття, де розповіли про те, як українська аутсорс-команда L3D Studio розробляє моделі зброї для Gaijin Entertainment, яка створила War Thunder і декілька інших російських ігор. В самій студії керівництво наче проукраїнське і донатить на ЗСУ, але схоже, що при цьому розуміє, що компанія Gaijin не російська тільки на папері, проте продовжують з нею співпрацювати. А все тому, що це їх чи не найбільший замовник. Зараз Gaijin і справді формально не російська, але це, звісно, що тільки формально. В описі я залишу посилання на статтю GameDev.do, де вони наводять аргументи, що Gaijin все ж росіяни, як не крути. А також в мене є відео, де я розповідаю про російську пропаганду та частково зачіпаю тему псевдоугорської Gaijin. Дуже цікаво буде в коментах послухати вашу думку стосовно цієї ситуації. А також чи хотіли б ви окреме відео про те, хто вони зараз насправді. Зустрінемось вже за кілька секунд і дай Боже!